Чому в подружжі з часом забувається за ту першу зустріч, яка їх поєднала? Любов теж кудись поділася, залишилися одні сварки, ненависть та тотальне нерозуміння один одного. Як віднайти любов у подружжі та знову закохатися у свою половинку? Це алфавіт Володя запитує.
Дуже гарне запитання, дякую. Ви знаєте, я думаю, що все проблема все ж таки полягає в тому, що ми звикаємось один до одного і перестаємо зауважувати в тій чи іншій половині вже частину себе. Про що йдеться? От давайте собі навіть вернемось трошечки в минуле і пригадаємо, як жили наші дідусі чи бабусі. В кого з них на кухні був телевізор? Чи могли вони собі поставити планшет? Чи могли вони в часі вечері чи обіду читати газету? Ні. Це був момент, коли збиралася родина на кухні, за столом, в обід чи на вечерю, по мірі можливості, де вони спілкувалися, де батько казав свою думку, де дружина ділилася своїми переживаннями, де діти, можливо, вимагали прислухатись до їхньої позиції. Відбувалось спілкування, бачили один одного, чули один одного, розуміли один одного. Що відбувається сьогодні? Як тільки обвінчалися, маємо один для одного місяць, так званий медовий, після того в одного робота, в другого робота, дитина, заробляємо гроші, заробітки, школа, діти погружаються у вулицю, в школу, в друзів, інтернет, телевізор, гаджети, газета, а спілкування? Люди стають чужими один одному. Люди перестають спілкуватися. В дружини появляється образ чоловіка, який до неї став байдужим. В чоловіка появляється образ дружини, яка в нього щось хоче тільки тоді, коли їй треба гроші. Цей стереотип, він настільки закостеніє в тій чи іншій особі, що він уже не хоче про, про свою половину думати інакше. Вони віддаляються. І пізніше кажуть, а якось так сталося, була любов, пропала, ми стали зовсім чужі. Чому? А ви коли останній раз спілкувалися? А коли ви останній раз за круглим столом е, говорили про щось приємне? Навіть коли вам щось не подобається, чому зразу переводити це в сварку? Оце проблема нашого спілкування. І я думаю, що якщо нам би вдалося все ж таки Знаєте, навчитися не лише слухати один одного, але і чути. Тому що коли роздратувати жінку і вона кричить, її чути дуже-дуже далеко. Але чи в той час чоловік чує оцей крик душі, бо, можливо, вона в такий спосіб промовляє щось дуже важливе. Це таке може бути по відношенню і до жінки, і до чоловіка. Оце є дуже важливо – навчитись чути один одного, слухати один одного. І я думаю, ті проблеми би можна було уникнути.